Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні ми з вами трішки в іншій атмосфері, тому що тут тихіше і тому що тут прохолодніше. Я остудила кімнату перед тим, як знімати відео, щоб вам не заважав кондиціонер. І давайте сьогодні поговоримо з вами про мої книжкові літні плани. Насправді, я завжди з усіх планів виконую приблизно 30-40%. Для мене це норма через те, що я дуже часто передумую читати ту чи іншу книгу. Буває таке, що взагалі я десь щось почула про автора, чи, можливо, я почула якісь негативні відгуки, чи, можливо, мені сказали, що ця книга так собі. Я одразу її забираю з планів і намагаюся якось негатив вам не вести, тому тут просто те, що я хочу прочитати. Але як воно далі буде, подивимось. Я запланувала 9 книг, тому давайте сьогодні про них поговоримо. Всі книги абсолютно різні, тут є як перекладна зарубіжна література, так і українські автори. Сьогодні про все з вами поговоримо. І, до речі, давайте одразу отак, з місця в кар'єр, чому б ні, і покажу вам фентезі, яке я навіть там прочитала дві сторінки, але зрозуміла, що не хочу мішати це фентезі з іншим, яке в мене якраз таки на огляд буде, от, і по якому я буду вести модерацію. Я вже думаю, що ви вже бачили цю новину. От, і, власне, це в нас «Одного разу розбите серце» від Стефані Ґарбер. Наскільки я розумію, то ця авторка написала, що «Каравал» – це така певна трилогія, і якраз таки її потрібно читати перед прочитанням цієї історії. Але я вирішила, що «Каравал» я читати не буду, тому що відгуки неоднозначні, і хоч кажуть, що ця історія трішки слабша, все одно вона якось ближче мені по душі. Тут щось буде романтичне. У нас є Євангеліна Фокс, от, яка закохана в Люка, але пізніше дізнається, що її зведена сестра буде на ньому заміжня. От і далі розвертаються оці всі події в дусі казки, в дусі чогось такого фантазійного, це буде щось по типу ром-фентезі, наскільки я розумію. Подивимось, як. Взагалі книжечка сама по собі ніби товстенька, але я отак дивлюсь, в ній 390 сторінок, не так вже й багато, хоча по факту, здається, ніби всі 500. От, але сторіночки цупкенькі, це в нас Віват. В мене, до речі, є ще й друга книжка. Я не знаю, чому я придбала саме другу, не прочитавши першу, але ну, подивимось. Мені дуже подобається, як ця книга виглядає. До речі, ось ця закладинка від видавництва «Моя книжкова полиця». От вона дуже круто сюди підходить, тому що така китичка якраз таки рожевенька.
Виглядає книга просто нереально, тим паче, що тут такий гарний зріз. Відразу скажу, що як я побачила, що вийшла третя книга, і як вони дуже класно виглядають разом цими зрізиками, я лише через це звернула увагу на книгу. Ну, зустрічають за одягом, так, а проводжають за розумом. Власне, тут щось подібне сталося, але я хочу читати одразу. Не знаю навіть чому, і одразу, <laughs> як тільки я її побачила, саме той відгук, я навіть не пам'ятаю, якої блогерки це був відгук, просто вона отримала, така певна розпаковочка була. От, і я побачила, як це круто виглядає, і після того мій фокус лише <laughs> на цій історії. Я дуже часто її бачу тепер в себе, от, в просторі, тому буду читати точно влітку. І, до речі, я запланувала орієнтовно 3 книги на місяць, тобто 9 книг якраз мені буде дуже-дуже комфортно. Тим паче, що читаю я зараз дуже і дуже повільно. Якщо ви читали цю історію чи Каравал, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що цікава ваша думка, от, але все одно я буду її читати, незважаючи ні на що. Далі знов у нас іде фентезі. Я думаю, що ви вже бачили, що я цю книгу придбала, я показувала її в попередньому відео з книжковими покупками. Наступна частина книжкових покупок, певне, буде або на наступну неділю, або на через одну. Це в нас «Благословення Небесного урядника», звісно ж, це другий том. Він у нас трішечки товстіший за попередній, тут 400 сторінок. Я просто чекала і не могла ніяк дочекатися, коли ця книжечка вийде. Але дуже дякуємо букшефу за те, що вони отак швидесенько видають цю історію. І тим паче, що скоро в нас вийде ще одна історія від Мосян Тонсьов. Мені постійно хочеться сказати мадам чомусь. Мадам Тонсьов. Ні, Мосян Тонсьов. Трішечки слабша історія, я знаю, за відгуками, але я зробила передзамовлення і також її точно буду читати і буду збирати дві ці фентезі серії. В мене в звичайному оздобленні, я не хочу подарункове. Видавництво мені обіцяло подарувати, але дуже приємно, я не наполягаю. І також, чому я хотіла зробити передзамовлення, тому що ексклюзивно Букшеф дарує до кожного передзамовлення таку милу закладочку, а так як я цю історію збираю, і в мене є закладочка якраз таки тематична до першої книги, я хотіла, щоб саме вона була ще й до цієї. Тим паче, що вона ще й софтач, і така гарнесенька, я читати їх буду разом якраз таки з другою книжкою. Не буду розповідати вам, про що ця книга, тому що, по-перше, я не читала анотацію, по-друге, я стараюсь якось відгородити себе від відгуків, від будь-яких згадок цієї історії, аби не заспойлерити собі щось із сюжету. От, єдине, що якщо ви не бачили ще мій огляд на першу книжку, я там структуровано, без спойлерів, без будь-яких моїх, знаєте, детальних таких от елементиків, я розповідаю якраз таки про першу книжку. От, і тому буду вам вдячна, якщо ви перейдете, якщо вас це зацікавило, ви передивитесь той ролик. Якщо коротко, в нас є певні небесні урядники, і от наш головний герой Сілянь, навіть запам'ятала, він припідноситься до небесних урядників, але з такою от помарочкою, що як тільки ти десь накосячиш, ну, до цього будуть певні наслідки. От якраз таки наш Сілянь, він, скажімо так, намагається привернути увагу людей, тому що вони зациклені лише на війні. І от за певних обставин він зустрічає ще одного персонажа, Сань Ланя, який насправді був персонажем Хуаченом. Це такий bad boy, це такий також певний дух, це не урядник, але між ними зав'язується якась така певна пригодницька вже історія цієї книжки, і наскільки я знаю, що чим ближче ми будемо до фіналу, я думала, що там 5 книг, мене поправили, що ніби як 8, і чим ближче ми будемо до фіналу, тим більше скла, скажімо так, ми будемо отримувати, тому що я знаю, що ця історія супер і супер плаксива, але в плані не тому, що тут буде якась драма заради драми, а що це буде дійсно правдиво, живо, і поки що мені подобаються ті емоції, які ця книга і викликає. Тому я просто з нетерпінням чекаю того часу, коли нарешті прочитаю цю книжку. Але спочатку всі книги за інтеграціями, а пізніше те, що мені хочеться. От, ну і вона дуже гарнесенька на поличках. Отак. Давайте розбавимо фентезі, і я вам покажу ту книжечку, яку також дуже хочу прочитати влітку. Я її брала собі на весну, на такі трішечки незаплановані плани, скажімо так, я не знімала вам відео, того, що буду читати весною. Це в нас De profundis, наскільки я розумію, з перекладу Оскар Уайльд. І це в нас новиночка від видавництва «Ще одну сторінку». Я надіюсь, що я правильно сказала назву цієї книги. Це в нас автобіографічна проза. Вона невелика за форматом. Я люблю Оскара Уайльда, я просто обожнюю його портрет Доріана Грея, розповідала вам вже мільйон разів. І, в принципі, я думаю, що якщо ви довго зі мною на каналі, або хоча б бачили декілька відео, я так чи інакше завжди намагаюся згадати Оскара Уайльда. І наскільки драматичною є ця книга, просто не передати словами, тому що тут зібрані певні листи, зібрані певні думки Оскара Уайльда до чоловіка, в якого він був закоханий. І тут в нас певний трагізм є, тут є певні роздуми, але мене більше цікавить, як це написано, тому що портрет Доріана Грея я люблю, звісно, але я цю історію більше люблю не за сам сюжет, цю книгу я люблю не за сам сюжет, а за те, як це написано.
Це велика вдячність, звісно, перекладачам. Цю книжечку в нас переклала з англійської Наталія Ференц. От, і я дуже надію, що це також буде мелодійно, що це просто буде ось так литися в твоїй голові, що речення будуть перетворитися в певну таку мелодію, пісню. Я просто дуже на це розраховую і дуже цього очікую. От, сама книга нереально гарна, я збираю ось цю серію зарубіжної класики від ще одну сторінку. Цю книгу мені видавництво надіслало на огляд, і мені надзвичайно приємно, обов'язково прочитаю в скорому часі і вам про неї розповім. Це просто, ну, залізобетонно, скажімо так, тому що, по-перше, вона в мене чомусь асоціюється саме з таким от літнім вайбом, це по-перше. По-друге, мені літом хочеться читати чогось такого більш розміреного, такого тягучого. І тим паче, що тут 200 сторінок, я думаю, що це буде дуже доречно, тому що як такого сюжету тут немає, але при цьому це буде якраз таки в темпі дуже доречно на 200 сторінок. Тобто, якби це було 300 і більше, це вже би було нудно, але тут я думаю, що це буде якраз в міру, якраз в пору. Я отак, коли робила огляд на прочитане, я отак вихватувала очима речення, і це просто насолода для зору, насолода. Ой, хочеться якнайшвидше прочитати. Ну і не можу не відмітити, я завжди це відмічаю, слім формат просто one love. Я дуже-дуже люблю ось такі книги, які поміщаються в одну лапку, просто вони розгортаються, книга ще не читана, вона дуже легко розгортається, при тому корінець цілий, все ціле. Ну, я в захваті просто як від видавництва, тому що якість топ, і так і від взагалі цієї серії саме слім. Українську класику доки не збираю, от, але, можливо, з часом також почну. Ой, класненько. Якби мені видавництво не надіслало цю книгу, я б її сама придбала, тому що всі інші книги видавництва «Ще одну сторінку» я купую сама. Навіть вчора придбала, просто мені так захотілося, купила Генріха Бьоля, от, німецького письменника. Можливо, якось розповім. От, тому, коротше, придивіться, якщо ви ще не бачили. Що ж, просто тут відмічаю, так, це манга, і я також її додаю в плани, через те, що в мене тут є також великі книги, вони важкі, і навіть мені здається, що Оскара Вайльда буде читатись, ну, не так вже легко, наскільки там маленький об'єм. Я просто додала для такої розважальної тусовочки на вечір, коли десь Вова буде з друзями, от, тому що вони зустрічаються 2 рази в неділю, а я тим часом буду проводити час або з вами за зйомкою, або, власне, за книжечками. Це в нас Фрірен, от проводжальниця Фрірен, це в нас третій том. Я з нетерпінням чекаю, коли видавництво «Наша ідея» видасть наступні тома. Це я просто ось так розтягую, відтягую, тому що це одне з того, що мені дуже і дуже подобається. По-перше, тут про ельфійку. По-друге, тут ельфійка має <laughs> такий, знаєте, юний вигляд. І мені завжди говорить мій чоловік, що От ти просто істинна ельфійка, тому що тобі ніби 26, але по вигляду тобі всі 16. І ось тут я провожу таку певну паралель, можливо, це смішно, але провожу певну паралель, тому що мені подобається настрій героїні, мені подобається настрій цієї історії. От, і якщо я не прочитаю цю книгу, то точно прочитаю «Відьомський рай», 4-й том, я вже його придбала. От, але ну, Фрірен, дуже хочеться повернутися в цю історію, тільки тому відкладаю, що немає ще наступної книги. Я навіть стараюся, як тільки заходжу в Інстаграм, моніторити сторіс видавництва, щоб вони якнайскоріше видали продовження. Тому, якщо мене дивиться хтось із представників видавництва «Наша ідея», будь ласочка, не затримуйте, ми дуже чекаємо. Там, здається, не так вже багато томів, можливо, я помиляюсь, от, але все ж таки треба продовження. Тим паче, тут така яскрава обкладинка, от, а під супером в нас отака вона кольоровенька, і кожна частина має свій такий кольорову обкладинку і такий певний от акцент на одному кольорі. Ну, коротше, радість повна. Це та серія манги, яка мені подобається найбільше поки що. На другому місці в мене «Відьомський рай», а на третьому вже «Ательє чаклунських капелюхів», які я поки що призупинила в прочитанні. Ой, ми так швиденько йдемо, мені дуже подобається. Далі покажу вам дві книжки від українського автора В'ячеслава Дудара. І далі в мене буде ще три книжечки, дві з них, а вони всі різні, вони абсолютно всі різні, фентезі, трилер та щось також від української авторки. От, в нас є дві книжечки. Щось, я думаю, ви такого не бачили. Якщо ви не бачили, звісно, попереднє відео з непрочитаним покупками. Трішечки зловила глюк. «Жага та перлина» та «Щурячий ген». Перепрошую, тут в нас щось воєнне, тут в нас щось пригодницьке. І я не знаю, чому в мене ця книга постійно асоціюється з Мізері, хоча там діло, власне, про письменника, який був заручником фанатки своєї. От, а тут письменник був заручником певних обставин, його звинувачували в тому, що в нього вже нічого не відбувається, але тут так магічним чином стається, не магічним, просто я так завуалювала. Так стається, що якраз таки всі ці пригоди просто падають йому на голову. Подивимось, що з цього буде. Книга абсолютно невелика, і мені хочеться повертатися до українських авторів. Ну і це «Щурячий ген», я не знаю, чому я погодилась на цю книгу. Певне, через те, що в мені все ж таки є те, що я люблю читати воєнну літературу. А тут ще й, власне, про наших військових. От тут розповідається про героя, в якого гине друг на Донбасі, коли, власне, влада повертає тіло друга, вони розуміють, що Це взагалі якась людина незнайома. І таким чином, власне, через те, що переплутали тіла двох військових, які загинули, розвертаються далі події. Не знаю, і наскільки боляче це буде читати. Абсолютно різні книги самі за структурою, абсолютно різні за оздобленням. Навіть от ви бачите, що одна більше, друга менша. І я дуже надіюсь, що ось ця книжечка «Щурячий ген», вона не породить в мені, не відродить в мені от саме ті тригерні моменти, тригерні якісь спогади, от коли я була в стосунках з військовим, тому що дуже багато <clears throat> таких моментів, які перекликаються, і я дуже надіюсь, що я зможу цю книгу дочитати. До речі, а скільки тут сторінок? Вона також невелика, 200 сторінок, але шрифт не такий вже і крупний. Боже, нехай це буде легко в прочитанні, от, але я вкотре даю шанс українським авторам, тому це також буде скоро на огляді. Дуже дивно, але я повертаюсь до Кири Маніскалко. І все через те, що в нас Букшеф, взагалі вони просто бусічки-пусічки, я їх люблю через те, що вони не затягують продовження серій. Вони видають серії, ну, дуже швидко, при тому, наскільки це можливо, це зрозуміло за сучасних обставин, що відбувається в друкарнях, і як важко працювати в умовах повномасштабної війни. От, але тут в нас буквально декілька днів тому, наскільки я пам'ятаю, анонсували третю книжку. Їх, здається, буде 5, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, от, або 4, або 5. І я така, блін, от мені, значить, потрібно дати шанс знову першій книзі по сліду Джека Різника, от, аби зрозуміти, чи збиратиму я далі, чи ні. І от як тільки я прочитаю цю книгу і вона мені сподобається, я буду купувати вже наступні книги просто автоматично, як тільки вони будуть виходити, я буду робити передзамовлення. Я раніше чомусь не звертала увагу на передзамовлення, але зараз мені хочеться підтримати видавництво таким чином, навіть якщо це буде трішки дорожче для мене. Просто через те, що, по-перше, я зараз відходжу від покупки книг у видавництві КСД. Я розумію, що в них дешевше і там ще нараховується бонус, але через їхню позицію з нещодавнім скандалом, я думаю, що всі знають, що відбулося. Я тут розголошувати це не буду, все можете знайти в інтернеті, я не хочу на цьому хайпатись і взагалі це обговорювати. Просто я зараз після тої ситуації намагаюся відійти від цього видавництва і купуватиму в них лише те, що вони видають лише вони, і просто те, що я ну дуже-дуже-дуже хочу, і просто більше це ніде не знайдеш. Тому тут мені дуже хочеться підтримувати видавництво, і тим паче, що наступні книги, якраз таки ось цієї серії Кири Маніскалко про Джека Різника, вони будуть товстіші, і мені потрібно розуміти, чи зможу взагалі таке читати, тому що, по-перше, я не дуже люблю трилери-детективи. От, я читаю лише Агату Крісті і щось таке вибіркове. От, чи, припустимо, усі в моїй родині вбивці, там, в принципі, автор також плюс-мінус автопокупний, тому що він мені приємний до прочитання. Тому от я хочу якраз таки прочитати цю книжку. Я її, до речі, вже починала читати, до 20-ї сторінки дійшла, і, до речі, в мене тут така закладинка мила з коровою. Купила якось, чи то в Сенсі, чи то де в Києві. Ця книга, до речі, видана в 23-му році, зараз у нас 25-й, виходить вже третя. Я думаю, що це хороший темп, тим паче, що прочитав цю книжку, трішки чимось перебився іншим, і вже наступна є. Тобто тобі не розтягується це на декілька років, як це роблять видавництво «Небо» з «Латунним містом». Я розумію, що це не від них залежить, але при тому, що «Латунне місто», ну ніби книга раз в 2 роки, ну таке собі, ти забуваєш просто. Я чекаю просто, коли буде третя книжка, і лише тоді буду читати ті, які в мене є дві, тому що ну забудеться. Тому тут хочу зрозуміти для себе, чи буду я взагалі збирати цю серію далі. У нас є головна героїня, їй, здається, 17 років, вона донька заможного лорда, і ніби як майбутнє в неї має бути взагалі така не хвилююча, скажімо так, от вона знає, що в неї буде все надійно в житті і так далі, але вона займається забороненою справою. Вона розтинає тіла, наскільки я зрозуміла, замордованих жінок, тому що в нас є от певний серійний вбивця, який, не знаю, що він там з ними робить, не читала просто ще книгу і не хочу тут взагалі спойлерити і казати якусь неправдиву інформацію, якщо книгу ще не читала. І, власне, от він робить акцент лише на дівчатах, і наша головна героїня буде якраз таки, наскільки я зрозуміла, патологоанатомом, і вона буде розуміти причину і буде шукати от якраз таки те, що закрутилося, як, взагалі, яка соль цих вбивств і що до цього призведе, до чого це призведе. Книжечка сама по собі дуже гарно оформлена, в ній 400 сторінок, наступні книги вже в нас товстіші. Я кожного разу, коли приходжу в будь-яку книгарню, дивлюсь і гортаю другу книжку. Вона така коричневенька. Ой, і видано все дуже гарно. Коротше, ну, на літо я не знаю, що це буде доречно, але мені байдуже, я не розділяю книги по сезонах. Давайте ми далі візьмемо книжечку української авторки, яку мені надіслало видавництво, і також далі закінчимо фентезі. Це в нас «Гіркі апельсини» від Марини Манченко. Я дуже довго дивилась на цю книжку. Ну, просто дуже. Мені здається, з 22-го року, якщо так, вона видана в 22-му році, і з 22-го року я на неї і дивлюсь. Тут в нас дуже гарна обкладинка, і, в принципі, ви зможете зрозуміти за назвою і за обкладинкою, що тут щось буде тепле таке, італійське, можливо, іспанське, щось на такий манер. І тут в нас розповідається про... Взагалі це книга-оповідання, збірка оповідань, де в нас будуть зустрічатися українці та україночки, котрі проживають на Сицилії. І от тут буде розказано про їхній страх, їхні переживання, їхні життєві якісь негаразди От, та певні турботи з приводу того, чому вони виїхали, от, чи, можливо, вони уродженці Сицилії, але самі по собі є громадянами України. Коротше, будемо про все це читати. Мені інколи хочеться таких теплих історій, тим паче, що я бачила доволі таки хороші відгуки на цю книжку. Книга має сама по собі 270 сторінок. От, і хоч тут невеликий шрифт, я думаю, що це на літо буде просто, ну, дуже-дуже класна література. Ну і тим паче, що я вже на неї дивлюсь 3 роки. Я вам зараз її показую не лише тому, що мені надіслало видавництво цю та ще деякі книги, а просто ще тому, що я хотіла прочитати цю книжку. От, і на літо, я думаю, що дуже доречно буде, тим паче, що зараз у нас початок літа вже дуже-дуже спекотно. Тому така атмосферна штучка, будемо читати, тим паче, що вона невелика, я думаю, прочитається за декілька днів, ну, до тижня, я думаю, якраз буде комфортно. Ну, і я дуже хотіла також взяти щось фентезі, і останнім часом я зупиняю свій погляд на цій новиночці від видавництва Якабу, і тим паче, що це перша книга, я хотіла зрозуміти для себе також ще купувати продовження, тому що зазвичай я не купую далі другої книги, це бувають просто якісь, ну, рандомні випадки, припустимо так, з Ґарбер, там де рожева книжечка. От, і взагалі з «Латунним містом» у мене таке було. І тим паче я не буду купувати продовження, доки не прочитаю першу книгу. Це у нас «Тінь богів» від Джона Гвіна, як я вже сказала. Книга сама товстелезна, вона має такий прямий корінець і сама по собі містить 600 сторінок. Але при цьому книга легко розкривається, все окей, і шрифт доволі таки великий, тому її буде дуже зручно читати. Тут в нас якась така суміш з фентезі, от, трішки бойового фентезі, трішечки чогось такого пригодницького. І також, звісно ж, скандинавської міфології, тому що отут навіть в першому реченні написано, що тут світ пережив Рагнарьок. Рагнарьок – це, звісно ж, скандинавська міфологія, ні для кого не секрет. Я дуже надію, що тут буде щось пов'язане з рунами, тому що так чи інакше це мені цікаво, я таким не займаюсь, але був подібний досвід, і просто як для загального розвитку було б цікаво. Тим паче, що тут шрифт такий доволі, скажімо так, скандинавський, і взагалі якось мене приваблює скандинавська література. Не знаю, чому скандинавські автори, от, припустимо, Туве Дітлевсен чи Ліндгрен, от якось воно в мені відгукується. Тому візьму цю книгу, тим паче, що хоч я знаю, що тут дуже поганий переклад, але книга сама по собі класна. І так як я зараз фентезі масштабного ніякого не читаю, тому що перше я чекаю, коли вийде Хоп, остання книжечка трилогії, щоб її читати. Друге, ще немає Сандерсона.
з Імли народження, яку я також чекаю, щоб читати все разом. Це також виняток, коли я купую наступні книги, не прочитавши першу. Я взагалі знайома з цією серією, просто іншою мовою я там не дочитала. От, також я чекаю, що Ротфуса. Це все в очікуванні, відповідно, я хочу щось новеньке. Тому беру ось цю книжечку. Мені подобається ця обкладинка, але так як виглядає друга, не дуже, тому що там вже вовк. От так. Ну, подивимось. Бачила лише схвальні відгуки, тому що, ну, незважаючи на переклад. Але все ж таки книга не дешева, тому хочеться зрозуміти, так чи ні. І, <laughs> до речі, мені також купив чоловік просто через те, щоб я <laughs> залишилась вдома сама. Він такий: давай я просто піду з друзями, але тобі куплю книжку. Я така, ну ти ж все одно ввечері прийдеш, а я не буду сумувати, і книжка нова буде. Тим паче, що книжка не дешева, і чомусь завжди обираються найдорожчі книги, бажано, коли хтось каже, давай я тобі куплю книжку. Не знаю, чому так. Можливо, я просто жадяра. В принципі, ось таке невеличке відео у нас вийшло. Я надію, що воно вам сподобалось. Якщо ви маєте якісь ідеї на нові ролики, пишіть їх також в коментарях. От, можливо, ви щось хочете новеньке побачити, чи з якихось старих рубрик. От, хотіла зняти «Чекаємо українською», але якось все відтягує цей момент, тому що до нього потрібна ретельна підготовка. От, я сюди не додавала ті книги, які зараз в процесі читання, просто тому що мені хотілося взяти щось таке, до чого я ще не доторкалась. Не дивлячись на те, що деякі книги я тут прочитала на 10 сторінок, але я не вважаю це процесом прочитання, тому що я все одно буду книгу перечитувати. Я дуже надіюсь, що вам сподобалося відео, воно було для вас корисним, або ви просто відпочили за моєю балаканиною. Не дивлячись на те, що воно доволі таки коротке, як на мій погляд, як для мого каналу, досить таки незвично. Ставте пальчик вверх, якщо це так, мені буде надзвичайно приємно, ваша думка для мене дуже і дуже важлива. Також не забувайте підписуватись на канал, це також дуже приємно для мене і дуже корисно для каналу. Ну, а я бажаю вам лише всього найкращого, купуйте лише те, що ви хочете купувати, даруйте книги друзям, даруйте книги собі, рідним і читайте лише в задоволення. З вами була Катя, і як завжди, побачимось в наступному ролику, надіюсь, через неділю. І бережіть себе, рідних і Україну. Бувайте!